Виконуємо номер 49 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Усно знайдіть. Завдання перше – діаметр кола, якщо радіус дорівнює 6 см і 7 дециметрів. Друге – радіус кола, діаметр якого дорівнює 4 дециметри і 5 см. Приступаємо до виконання. Радіус дорівнює діаметр в два рази більше за радіус. Радіус дорівнює половині діаметра. Тому, якщо радіус у нас 6 см, то діаметр буде 2 помножити на 6 – 12 см. Якщо у нас радіус 7 дециметрів, то діаметр буде 2 помножити на 7, це буде 14 дециметрів. І друге завдання: діаметр 4 дециметри, тоді радіус буде в два рази менше. 4 поділити на 2, це буде 2 дециметри. І тепер діаметр 5 см, тоді радіус буде 5 поділити на 2, це буде 2,5 см. Номер 49. Із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8» виконано.